Місто Київ наше рідне, столиця країни, захищаєм тебе пильно, як мати дитину. Величавий і красивий Володимир на холмах, він стоїть, як страж незримий, на дніпровських берегах. Славен Київ наш садами й каштанами навесні, місто доблесті і слави на дніпровській стороні. Як же боляче дивитись, як московські гади на наш Київ ні за що кидають снаряди. Ну а інші міста й села чим вам насолили, що ви їх отак безбожно взяли й розбомбили? Чим же люди винуваті, ще й маленькі діти, які навіть ще й не встигли на світі пожити? Їм би зараз ходить в школу, в дитсадках погратись, а вони повинні в темних підвалах ховатись. Поглумились, повбивали, ще й пограбували, навіть будки собачі й ті позабирали. Невже у вас душі немає і серце з граніту, щоб нести людям розруху і вбивати діток? Хай почують мене мами, які вас родили, нема горя страшнішого, ніж втрачать дитину. Може, вас лякає мер наш, на весь світ відомий? Він швиденько вам покаже дорогу додому. Краще ви його не зліть, бо в перший же раунд він вам ребра поламає і пошле в нокаут. Тож, звірюки, схаменіться, побійтеся Бога, бо вас скоро прямо в пекло чекає дорога. Придумали на весь світ ви брехню закляту, що прийшли ви нас від когось ніби визволяти. Краще згиньте ви від нас, бандюки прокляті, бо герої вам покажуть, як треба визволяти. Дай же, Боженько, здоров'я нашим Збройним силам, щоб вони від вас, бандюг, нас всіх боронили. Ви хоч людям не хваліться, прокляті зарази, як ви тягнете додому від нас унітази. Я бачила, на смітнику унітаз валявся, такий собі нічогенький, лежав, посміхався. Отож ви нам на Фейсбуці сообщіть адресу, і ми вам його відправимо раді інтересу. Нехай весь світ посміється над вами, хапуги, які ви всі знамениті засранці й злодюги. Пам'ятайте, мародери, весь світ про це знає, що на вас, звірюк московських, страшний суд чекає.